Знімаємо лямбда-зонд B M W X один F сорок вісім. Для цього знімаємо такі деталі. Шумозахисний кожух, захисний щиток, захисний щиток батареї, щиток передка, розпорну планку. Роз'єднуємо трубопровід чистого повітря біля фільтра і ось у цьому місці, відкрутивши хомут. Знімаємо при допомозі такого елемента, при такого інструмента. Знімаємо. Розфіксуємо тримач штекера лямбда-зонду, роз'єднуємо, роз'єднуємо, від'єднуємо тримач від лямбда-зонда номер один, той, що перед каталізатором, протягуємо, відкручуємо гвинт, відкручуємо гвинт, покажу зараз який гвинт. Ось гвинт. Це гвинт, який тримає трубопровід чистого повітря до кришки головки блоку циліндрів. От сюди, ось цим місцем, протягуємо кабель лямбда-зонду, від'єднавши тримачі в цьому місці і під трубою чистого повітря. Відкручуємо лямбда-зонд. Лямбда-зонд відкручуємо ось таким ключом. Дуже зручно відкрутити. Так само можна зняти і перший лямбда-зонд, який йде перед каталізатором. До нього є доступ.